Відродження роботи дитячого садочку – це подія для села, адже в нього є перспектива. Зрештою, і діти, як завжди відзначають приїжджі, тут перебувають у комфортних умовах, яким можуть позаздрити навіть у містах. Допомога благодійників не разова, вона триває повсякчас.
Нам на нашу долю прийшлось тяжке воєнне і післявоєнне дитинство. Ми пережили це горе, пережили нестачі, пережили всі недоліки того часу. І тому воно заклалось в душі, коли ти вже маєш можливість при підтримці різних друзів, різних організацій, різних, розумієте, тих структур, які допомагають людям, допомогти максимально.
Ця допомога не перша для соціальних об'єктів Романівського району. Влада, співпрацюючи з спонсорами та благодійниками, орієнтує їх на конкретні справи та на комплексне розв'язання проблем.
Нам не потрібно подачок. Абсолютно. Нам потрібно розуміння того, що ми самі будемо пропонувати свої послуги комусь. Ми повинні бути гідними своєму статусу, який називається український народ.
Благодійники цього дня привезли для дітей і книги, і іграшки, і солодкі подарунки та подарували свято біля новорічної ялинки.
Я дуже люблю дітей і особливо маленьких. І мені дуже приємно, ну, привести і роздати подарунки, ну, саме малим дітям. Це я сам багатодітний батько, в мене семеро дітей і вже 10 онуків.
Під час спілкування з представниками благодійного фонду з'явилася і нова ідея від представників благодійників. Вони готові взяти під опіку і загальноосвітню школу та оснастити спортивним обладнанням фізкультурно-оздоровчий комплекс, якого в цьому році також планує відбудувати місцева громада.